Донорів, наприклад, якщо донори вкладаються.
Добрий день, друзі! Мене звати Pavlo Zalyvanskyi. В рамках нашого проєкту «Сам собі психолог» я хочу сьогодні поговорити про дуже важливі речі. Ми на попередніх роликах казали, як собі допомогти при панічних атаках, страхах, що треба робити. Я давав деякі техніки дихання. Але зрозумійте одну річ, що якщо у вас виникають якісь такі елементи, де ви хочете собі швидко допомогти, а воно у вас затруднює, затруднює ваше життя, то перше зробіть, що ви знаходитесь тут і зараз. <clears throat> Перепрошую, ми тут в кав'ярні, мені захотілося з вами поділитися, бо тут і зараз, якщо я сиджу, навіть спілкуюся з кимось, я бачу, це чашечка, це блюдечко, це столик, це дерево. Тут і зараз. А, повірте, ви коли відчуваєте панічну атаку, страхи, це ви думками своїми переходите в минуле чи майбутнє, там, де того, чого не існує, його зараз. І воно вас бере. В цей час, коли ви зрозуміли, що ви тут і зараз перевели концентрацію своєї уваги на щось, змінилася картинка в вашому образі, в ваших думках, і ви починаєте легко дихати. Легкий вдох, легкий видох. Ви навіть можете затримати, як в попередньому ролику, своє дихання, посидіти і угамувати ваші думки. І це дасть вам енергію, дасть можливість думати на позитиві і включайте радість. Сама елементарна вправа – це посмішка. Посміхайтесь, друзі. Якщо є страх – посмішка. Якщо є панічна атака і вона вас бере, дуже тяжко в цей час посміхнутися, але ви зробили посмішку. Живіть в радості і любіть свій світ, полюбіть себе. З вами був Pavlo Zalyvanskyi. Я вас люблю.